Привіт, кіномани Києва! Якщо у вашій колекції фільмів немає ключа до майбутнього, ви багато втрачаєте. Давайте розкриємо сім секретів цієї кінематографічної перлини. По-перше, чи знали ви, що режисер заховав свого кота у трьох різних сценах? Будьте уважні. По-друге, футуристичне місто. Насправді воно натхненне рідним містом режисера, але з науково-фантастичним відтінком. По-третє, головний актор виконав усі свої трюки самостійно. Ось що значить відданість справі. По-четверте, сценарій був написаний лише за два тижні. Швидко, правда ж? По-п'яте, у саундтреку захований секретний код. Вже розшифрували? По-шосте, знаєте, що найцікавіше? Найнесподіваніший поворот сюжету був імпровізований прямо на знімальному майданчику. І нарешті фінальна сцена, її зняли з одного дубля. Ось що таке справжня кіночарівність. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб дізнатися більше кіносекретів.